Ось таким чоловічим суголоссям можна почути виконання різноманітних творів від хору «Гармонія» Ужгородської греко-католицької богословської академії. Традиція таких духовних колективів існує кілька століть, а історія саме хору сягає дев'ятнадцятого століття.
Завдячуємо народження хору такому церковному регенту Матезонському, який, очевидно, цей хор започаткував у стінах Ужгородського замку. І так кажуть дослідники, що це був перший багатоголосий чоловічий колектив на Закарпатті. Ну, ясно, потім по історії прийшла радянська влада, це все ліквідували і вже потім відновилися тільки в цих стінах, коли, коли семінарія почала функціонувати повноцінно, то вже відновився і хор «Гармонія».
Уже два роки хором «Гармонія» керує отець Василь Голодняк. Репетирують щонайменше два рази на тиждень. У більшості семінаристів немає музичної освіти. Майже всі твори співають на слух, вчаться читати ноти. Колектив – постійний учасник фестивалю семінарійних хорів «Ад Фонтес». Цього року у Брюховичах «Гармонія» презентувала три хорові твори в обробці під чоловічі голоси. Здивувала усіх виконанням «Верховино, мати моя», де використали звучання трембіти.
І ми представляли як Закарпаття, як нашу духовну музичну культуру, так і нашу семінарію. Всі питають, як ми везли трембіту. <laughs> Так от, трембіта розбирається, <laughs> складається гарно в чехол. І, і так ми безперешкодно її транспортували. Не треба було прив'язувати до автобуса. І, до речі, в, трембу, в трембіту дув справжній гуцул.
Один із солістів хору Андрій Стеблянко. У нього незвичний тембр голосу. Хлопець каже, співати полюбляє із дитинства. Особливо до душі припадають колядки. А вже в хорі по-особливому оцінив коломийки та українські пісні.
Ну, коли я вступив до семінарії, то я був басом. Вже потім, протягом того, як я співав, розспівувався, можна так сказати, з роками, то мене взяли вже до баритонової партії, вже там Можна сказати, три роки. Найперше, що я дуже люблю ще з дитячих років, то колядувати. Якраз теперішній такий різдвяний, різдвяний час дуже класний, тому що багато колядок, багато радості. Тим самим прославляємо Христа, який вже скоро народиться. Але також дуже люблю коломийки, в семінарії, до речі, я їх полюбив, і українські пісні.
Учасники хору «Гармонія» для репетицій використовують майже увесь вільний час. Є хлопці, які грають на музичних інструментах – скрипці, гітарі, фортепіано, кахоні та баяні. Саме останній додає особливого колориту до звучання різноманітних творів. А Павло Волошин – один із тих, чий голос та виконання запам'ятовуються.
У вільний час займаємося з хлопцями, з хором, коли при, при можливості ходимо співати. Найбільше це літургія, наші богослужіння, утрення, вечірня. І, на жаль, це багато похоронів військових. Ходив в музичну школу, вчився грати на баяні, але попри то і пробую грати на інших музичних інструментах. Дуже люблю грати на фортепіано, але найбільше на баяні. Це моє таке хобі, яким я можу порадувати інших людей і, і себе.
Крім того, учасники колективу віднаходять перлини із закарпатської співочої культури, не забувають і крайових композиторів, виконують духовну класику, українські народні пісні. Оскільки з-поміж семінаристів представники різних районів Закарпаття, то намагаються зберегти та відтворити тамтешні пісні.
У священника репертуар від много літа до вічної пам'яті. Але це, <laughs> але, але це, це так жартуючи, а у, у хорі репертуар є ну, різноманітний. Це є народні пісні, однозначно, це є і духовна музика сучасності, це є взірці кращі закарпатських композиторів, Івана Бокшая, однозначно ми маємо в репертуарі. Маємо обробки різних духовних творів, ну, зокрема і колядок.
Тож на отаких закарпатських колядках семінаристи поволі проводжають рік дві тисячі двадцять четвертий, а наступного саме в стінах Ужгородської греко-католицької богословської академії відбудеться традиційний фестиваль семінарійних хорів «Ад Фонтес».